Прожитковий мінімум закладений в державному бюджеті на рівні три тисячі двадцять вісім гривень. Але тут і для всіх народних депутатів, і для тих українців, які будуть нас дивитися онлайн чи по телебаченню, потрібно сказати, що прожитковий мінімум – це розрахункова категорія. Вона закладається в державний бюджет для того, щоб обраховувати різноманітні виплати, заробітні плати чиновників. Ми давно говоримо про те, що потрібно реформувати систему соціальних виплат і відв'язатися від розрахунків, які засновані на прожитковому мінімумі. Тому що коли ми взагалі оперуємо категорію прожитковий мінімум в державному бюджеті, ми, на жаль, і для наших громадян це звучить так, ніби держава очікує, що хтось в Україні може прожити на три тисячі гривень. Це абсолютно не так. Міністерство соціальної політики щомісяця обраховує реальний прожитковий мінімум, який зараз перевищує шість тисяч гривень. Це мінімум, який потрібен людині для того, щоб вижити сьогодні в Україні. Тому я пропоную, і ми проводимо цю роботу з Комітетом соціальної політики, що всі соціальні виплати в майбутніх бюджетних періодах повинні бути відв'язані від такої наразі абстрактної категорії, як прожитковий мінімум.
Я думаю, що до мого не дійде.